Зараз ми будемо виконувати такі обстеження пацієнту, як ультразвукове е, обстеження ока, або бета-сканування називається, та А-сканування або е, вимірювання розмірів ока та розрахунок штучного кришталика для е, такої маніпуляції хірургічної, як е, заміна кришталика при зрілій катаракті або факоемульсифікація катаракти. Для цього ми проводимо ряд обстежень на одних апаратах, а потім переносимо сюди і додатково тут дообстежуємо і вимірюються параметри, які необхідні для імплантації штучного кришталика. Так, сітківка прилежить, є невеличкі зміни в скловидному тілі. Ультразвукове обстеження дає можливість зробити прогноз майбутнього хірургічного втручання. Відкрийте, будь ласка, око, подивіться на догори. Угу. Особливо, коли у пацієнтів зріла катаракта. Дивимося догори. Бачите червону е, лампочку? Бачите? Програма, яка розраховує нам параметри ока, параметри кришталика штучного, які замовляються і імплантуються всередину ока.
Ретинолог Олена Безносенко, лікар-офтальмолог з двадцятирічним стажем, спеціалізується на діагностиці та лікуванні сітківки ока, є фахівцем лазерної хірургії, проводить прийом у центральній районній лікарні. До послуг пацієнтів амбулаторне, стаціонарне та інтравітреальне, тобто уведення медпрепарату безпосередньо всередину ока, лікування.
Коли пацієнт звертається до нас з певними там скаргами або якимось там проханням, ми надаємо звичайну консультативну допомогу. Також є можливість додаткових методів обстеження, вже там ультразвукове методи дослідження, комп'ютерні методи дослідження. З дві тисячі двадцять другого року в Уманській районній лікарні є можливість стаціонарного лікування пацієнтів, хірургічного лікування, а також можливості інтравітріального лікування. Це специфічне лікування захворювань сітківки, тому що, маючи спеціалізацію по захворюванням сітківки, ми почали проводити втручання, хірургічні втручання, такі як інтравітріальні ін'єкції спеціальних препаратів, які показані пацієнтів з складними захворюваннями сітківки, як вікова макулярна дегенерація, як судинні порушення, і дуже найчастіше це пацієнти з цукровим діабетом, які, на жаль, страждають на те, що можуть втратити зір беззворотньо.
Також серед хірургії почали втручатися з приводу катаракти, глаукоми, відшарувань сітківки. Також при, надаємо медичну допомогу при травмах ока.
Офтальмологічні хвороби сьогодні помолодшали. Важливо не займатися самолікуванням, звернути увагу на певні симптоми та до лікаря.
Взагалі офтальмологічні захворювання, вони характерні для пацієнтів старше п'ятдесяти років, в основному, як чоловіків, так і жінок. Тоді починаються якраз і вікові зміни, які можуть лякати пацієнтів, які можуть їх насторожувати, вони можуть понижувати зір. І, звичайно, пацієнт починає скаржитися і звертатися. Але зараз є ряд захворювань, які трошки помолодшали. Це досить такі загрозливі захворювання. Це глаукома, це є ускладнення основних якихось захворювань, таких як артеріальні гіпертензії. Вони спостерігаються навіть у людей зараз до п'ятдесяти років. Це є якісь системні захворювання, онкологічні захворювання. Вони можуть проявлятися офтальмологічними скаргами. І, е, звичайно, пацієнти хотілося б, щоб вони зверталися відразу ж при появі якихось будь-яких скарг. Особливо також це раптове почервоніння ока, це є біль в оці. І наші пацієнти дуже <laughs> люблять при таких от скаргах звертатися в першу чергу до аптек, де, або до сусідів, де які їм кажуть, чим вони там лікувалися, і їм або в аптеках їм продають доступні ліки. От, і пацієнт звертається вже аж після того, коли щось неефективно і щось не допомагає. Серед скарг е, хотілося б наголосити обов'язково, це раптова втрата зору, коли пацієнта. Також, коли ми маємо, слава Богу, таку можливість, що маємо два ока, і е, при зниженні зору на одному оці, а при гарному зорі на іншому, людина не помічає, що вона погано бачить. Тому е, просиш іноді пацієнтів, щоб вони звертали увагу на зір окремо, кожне око, прикривали то одне око, то інше, і дивилися, як воно бачить. Також е, такі симптоми, як м, різка поява якихось плаваючих помутнінь, е, якісь молнії, іскри перед оком, це м, пляма, викривлення предметів, якесь двоїння. Тобто це є симптоми, коли відразу ж можна, повинні пацієнти звернутися, тому що це симптоми е, захворювання, які приводять до втрати зору, беззворотньої втрати зору. Е, також е, пацієнти, які мають основні захворювання, особливо цукровий діабет, е, це обов'язковий огляд пацієнтів раз в рік як мінімум, а так вдвічі. І при цьому повноцінний огляд. Це не перевірка тільки зору, це є огляд в умовах розширеної зіниці. Це обов'язково додаткові методи обстеження.
Надважливо дотримуватися простих правил гігієни та при проведенні косметологічних процедур обирати професійних фахівців.
Є таке в офтальмології поняття, як гігієна повік, гігієна очної порожнини.
Е, зараз дуже поширений такий стан, як хвороба сухого ока, коли люди дуже часто, майже там через одного скаржаться на відчуття важкості в повіках, на почервоніння, на, на сльозотечу. Ем, і це теж ем, є симптомом змін гі-, змін гігієни в ділянці повік. Тому да, є таке поняття. Ем, дівчата наші дуже гарні зараз, всі люблять косметичні процедури по нарощуванню вій. Але скажу так, з прив-, з точки зору я жінки, то, звичайно, це все гарно і прекрасно, і я тільки за. З точки зору офтальмо-, офтальмолога, те, що ми бачимо під мікроскопом у дівчат, які нарощують вії, і те, які вони потім приходять при використанні різних клеїв, різних засобів, яких там, то виникають різні ушкодження, опіки очей, виникають опіки рогівки, і дійсно це не дуже приємно. Це виліковно, але це не є здорово для очей.
Отримати консультацію чи пройти діагностику можна, отримавши направлення сімейного лікаря. Ургентним хворим електронне направлення формується безпосередньо при зверненні. У невідкладному випадку звернення жителів сіл направлення також формується безпосередньо лікарем-офтальмологом.
До нас пацієнти потрапляють в основному по направленням сімейних лікарів, маючи електронне направлення. Але ми обслуговуємо також пацієнтів, які можуть звернутися до нас із скаргами без направлення, якщо в них щось сталося гостро, якась травма, щось раптово сталося, втратився зір. Ми маємо можливість зробити їм самостійно електронне направлення і відразу ж надати медичну допомогу. Тому також ми обслуговуємо пацієнтів, які живуть у Уманському районі, в далеких місцях, тому і не мають можливості завжди отримати те направлення у сімейного лікаря. Їх є можливість приїхати відразу, ми відразу ж можемо їм надати медичну допомогу і як серед втручань, так і консультативну хоча б допомогу. Всі обстеження у нас і всі консультації проводяться безкоштовно за електронним направленням.
Тож бережіть свій зір та не нехтуйте сучасними методами діагностики і лікування, адже сьогодні вісімдесят відсотків діагностованих хвороб лікується.
вісімдесят відсотків офтальмологічних захворювань на сучасній офтальмології, вони виліковні. І, можливо, на, при наявності сучасної діагностики можливо поставити діагноз ще навіть за п'ять-сім років до клінічних проявів цих захворювань. А такі захворювання, як глаукома, ми можемо поставити буквально через десять хвилин елементарних інструментальних діагностик. І пацієнту ми можемо зберегти зір до кінця його життя. Причому наявні у нас різні методи лікування е, таких захворювань, в тому числі і в Уманській нашій е, центральній районній лікарні.